2 метри відступив на лавочку. О. Вот таку лавочку. 3 метри і тут можна прийти.
Подай очима уявляй картину.
Да.
І такой, отако заборчик, і тако заборчик. Реально, глухі такі даже. Тут брусчаточка виложена. Люди зайшли сюди, ось лавочку, сяли, посиділи, зайшли до молитви.
Яке людей багато не сідає. Дивіться, от отут ви починаєте, отут ви починаєте.
А дивіться, а якщо дитяче буде?
Ну, дитяче во за тим дитяче собі стоїть. То ти перед тим не будеш дитяче стояти.
Ні, то поки діти щось там мети.
От там розчищаєш, вирівнюєш, засіваєш травичкою.
Там буде.
І все, і площадочку. Ми знаходимося у Верхній Сироватці на ділянці землі, яка придбана для церкви. І тут брати із Хухри, брат Ігор, брат Сергій, брат Олександр, які приїхали, тут наводять порядок зараз і підготовляють площадку і фундамент для встановлення мобільного молитовного будинку. Тому цей день дійсно є відповідальним. До цього ми дуже довго йшли, як намагалися фізично щось робити, так і молилися постійно. Бо хотіли, щоб тут на кінець вже було приміщення якесь для того, щоб могли збиратися люди. І Бог дарував нам цей час, цю можливість. Придбана ділянка, готується все для того, щоб тут встановити мобільний молитовний будинок. І ми дякуємо Господу за те, що Він почув наші молитви, що не пройшла наша праця намарно, даремно. Але Бог відповів, і це є добрий час. Незважаючи на те, що сьогодні в нашій країні дуже тяжкий час, що на Сумщині також непросто, тому що війна безпосередньо в нашій області. І можна розвести руками, можна втратити ніби всякий оптимізм і надію, що щось буде краще, що потрібно щось робити.
Але Бог дає на серце те, щоб ми не опускали своїх рук. І я дякую братам і брату Ігору, який наполегливо все-таки говорив про це, робив все можливе для того, щоб тут було зібрання. І він сам переїжджає, вже переїхав фактично в Суми, для того, щоб трудитись тут у Сироватці, щоб звершувати тут працю. І ми віримо, що вона буде благословенною. Тому ми хотіли б сьогодні помолитися, тому що це початок будівництва будинку молитви. І це буде така маленький або ж перший старт, маленький початок із цього мобільного молитовного будинку. Віримо, що Господь, Він буде кликати людей, що будуть спасатися люди, і пройде небагато часу, і буде тут будуватися великий будинок молитви для того, щоб прославлялося ім'я Господнє і щоб люди спасалися, приходячи до Господа. Тому ми хочемо помолитися за працю, тому що перед нами предстоїть праця, і треба як фізично мати ресурс, так і матеріально, ну і духовно також, щоб Господь допоміг. І все це було в комплексі для Божого діла і на славу Господню. Тому ми зібрались тут, брати вже трошки тут наводили порядок, бур'ян цей викошували. Вже другий день, вчора почали, сьогодні це другий день. Зараз будуть тут копати тумби для того, щоб залити фундамент. І потрібна сила, потрібне устройство Боже. І це 5 вересня 2024 рік, теж історичний день і гарна можливість. Хай Бог благословить цю працю надальше. А ми помолимося. Боже, дякуємо Тебе, благословляємо Твоє ім'я святе з цього місця, де ми зібралися сьогодні, тут на ділянці землі, яку придбали для будівництва дому молитви.
Так, Господь наш. Йдемо до Тебе, Господь. Провозносимо ім'я Твоє, Господь, цього місця.
Господь наш, Ти благословив нас.
Господи, Тебе і поклонимося Тобі во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Дякуємо Тобі, що цей старт є, що цей початок добрий є.
Благослови.
Віримо, що Ти благословиш і продовжиш І дасиш успіх, і буде Твоє устройство у всьому, Господь, що, Боже, ми будемо бачити Твою руку, переживати Твоє благословіння. Ти будеш посилати людей, які будуть підтримувати цю працю і Твоє діло. Господи, благослови цей початок і продовження, і весь процес, Господь, з будівництва будинку молитви і облаштування території для дому молитви, щоб тут було місце, яке, Господь, буде приємне для людей, і куди будуть приходити люди, Боже, і це їх буде тягнути, привлікати, Господь, до Тебе. Тому, Боже, благослови братів, благослови брата Ігоря, благослови брата Олександра, благослови брата Сергія, благослови сім'ю Бричів, брата Василя, які тут живуть, його дружину, їхніх діток, Боже, і всіх віруючих, які живуть тут, щоб вони долучилися до цієї праці спільної. Також благослови, Господь Ісус, людей, які недалекі до Царства Твого, щоб вони теж могли брати участь у будівництві дому молитви. Господь, нехай Твоє ім'я буде благословенне і буде прославлене через нашу працю. Це віддаємо в Твої сильні і надійні руки. Благословляємо Тебе і дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що в Тебе є люди, які, Боже, будуть відкликатися на працю, на діло Твоє і будуть, Господь, як жертвувати своїм часом, своїми силами, своїми здібностями, Господи, служити цим, також і фінансами, які дуже потрібні для того, щоб, Боже, тут вкласти, Господь, це у будівництво дому молитви. Тобі дякую, Боже, за те, що Ти чуєш нас і, вірю, вислухав нашу молитву. Нехай буде прославлене Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.